Отож бо, починаємо наш відеоблог, як ми поїдемо в Дніпро, або навіть не в Дніпро, а в Високопілля. Будьте далі з нами. То Борис, а то в нас Дніпро К, це у нас каші. Ми тут веземо каші, тушонки, які зробили, і медикаменти. Там виробляється мрія росіян. Всілякі керамічні унітазики. Ми поїхали до друга нашого друга, тобто ми поїхали до Гріші, в якого ми жили 4 дні. Він та його колега Юра, вони нас відвозили по факту, вони були нашими гідами, тому що саме вони знають цю дорогу, знають, де їхати можна, де не можна. І якби не вони, то тої поїздки би точно не було. 1000 кілометрів ми вже проїхали, ми вже на заправці в Дніпрі. Це ранок наступного дня. Запланували сьогоднішній день. Перша наша локація – це Нова пошта. Ми забираємо стабілізатори. Раз, два, а ще буде третя коробка, і ми привеземо то військовим. А для чого, покажемо потім.
Transcendent from another planet.
Для дихання, а тут всякого багато.
Single energies again, just like we planned it. I think you're gonna wanna see this.
Купили отаке і таке. Це щоб по типу якби звільняти дихальні шляхи людини, а це коли легені пробиті, де пробита грудна клітка, то заклеюється цією наліпкою або спереду і ззаду. І от оця коробочка нам коштувала майже 100 тисяч гривень.
Watch, watch, watch me now. Make it say ooh, make it say wow. Watch, watch, watch me now.
Подивіться на це, подивіться на це. Боже.
Це все, так? Так, це всі.
Боже.
Да, я цього не очікував.
Тридцяток я взяв 50.
Другий.
Ні.
Так, ти менше, да.
Тобто я взяв 28, 332, а тридцяток трошки більше, по десяток.
Я розберусь.
Ну, типу, так, то це...
Може, та-та-та.
Так, давайте розбирайте і
Дякую.
Так.
дивіться, що ми заберемо ще.
Боже, в мене зараз інфаркт буде. Ти туди покажи, покажи, щоб просто розуміли, за що я так скачу.
Так всі знають.
Не всі знають, хтось не знає.
Не всі розуміють. Хтось думає, що це за скотчі такі, що це
Не всі розуміють.
Так.
таке?
Боже.
Так. Так.
Так.
Цю штуку беруть, ліплять сюди, і людина жива.
Так.
І дихає.
Перекривається доступ зовнішнього повітря всередину.
Після Нової пошти ми поїхали до наших друзів військових, а саме, ну так, до друзів Бориса. І ми там побачили один такий проект, на який наша взагалі спільнота допомагала його реалізувати. Це називається КамАЗ-баня. КамАЗ, який буде банею. А саме, тобто там буде пральні машини, сушильні машини, душові, насоси. Тобто це можливість для військових привести себе в порядок, коли вони після окопів чи ще щось.
Всередині будуть вся ця техніка. Ми вже багато чого із нашої церкви докупили, і я думаю, що ще дещо підключимося, і отак наші військові будуть мати нормальне місце, де вони зможуть прийняти душ, де вони зможуть якось себе трохи прибрати. Це я зараз знаходжусь в машині, і в цій машині будуть стояти пральні машини, пральні машинки, сушарки, генератор зовні, і це буде перевозна баня, та, Борис? Як це так назвати?
Баня, це буде, типа, там пралки, сушилки будуть і душові кабіни.
КамАЗ баня. І душові кабіни.
Ми їздили по всьому Дніпру, скуповуючи газові балони, тому що ми такі, ага, балони нам потрібно на сьогодні, а точніше на вже, бо їдемо ми завтра. Скупили ми десь 13 балонів, і ми їздили по одному, по два, по 5 балонів закуповували, і ввечері ми їх заправили. Також ми ввечері ще поїхали в магазин і ще й закупили продуктів для військових, які нас по факту десь, до яких ми могли по ходу заїхати по дорозі. Це був дуже насичений день, він тривав дуже довго, і найсумніше, напевно, було те, що ми приїхали додому в 11 годині, а десь через 2-3 години ми мали вставати.
Цей пустий просто, тому я такий сильний.
Та йдіть, його можна і напряг.
Ми веземо в Високопілля балони. Точніше як, вони поки що пусті, а зараз їдемо їх заправляти, а завтра ми їх повеземо туди людям. Отож, поки Борис з Оленою заливають омивач скла в авто, Гріша щось, як завжди, багато щось з кимось говорить, щось домовляється. А ми тут заправляємо балони. Балони з газом для людей Високопілля. Ось такі от балони. Так. Отак от закінчується день. Ну як закінчується? Ми після того, як заправимо, ми ще поїдемо в метро, заберемо там. Як заберемо, купимо якісь продукти. Для військових то вже буде. І завтра ми вирушаємо. Вирушаємо в Високопілля. Та й таке.
Military Edition.
Ого. Снікерс. Так. Поїхали. Поїхали. З останніх покупок це ми купили ще карімати. Ми купили такі брезенти для того, щоб в бліндажах військовим не було мокро. Купили їм плівку. Для чого плівка, не знаю. В цих двох ящиках там свічки. Отак і пішло 20 з копійками тисяч. І то пішло більше, але Бориса сестра зробила знижку.
В третій годині ми вже були на машинах і ми вже їхали. Їхали в темноті. Нас точніше везли Юра і Гріша, вони такі потужні водії. Ми, я, Оленка, я не знаю, як там Борис, але ми з Оленкою по факту спали в машині.
Сьогодні ми прокинулися в 2:30 вночі, і ми виїхали вже. Це ми виїхали для того, щоб мати можливість зустрітися з одним розділом військових і передати їм трохи їжі, тому що вони з самого ранку лише могли можливість бути тут. І от ми їм передали трохи всіляких снеків, солодкого, бо хоч це і вояки, але їм то дуже треба. От, а зараз ми шукаємо правильний шлях до того селища, в яке їдемо, тому що зараз воно навіть, кажуть хлопці, що воно під обстрілами. І відповідно шукаємо правильний шлях. Перед в'їздом в село ми переодягнулися в бронежилети, каски, і нас супроводжували поліцейські, які в тому селі вони буквально раніше і жили, і вони там служили, працювали, а тепер вони, знаєте, це дуже цікаво, вони поліцейсько-військові. Тепер вони там вирішують, кому і як, і що, як всі ситуації вирішувати. Це дуже цікаво.
Головне, щоб не град. Точно не страшно.
В самому селі ми й почали роздавати продукти і балони. Різні люди підходили, в основному це були старші люди, молодих людей там вже немає. Сумно це все виглядало. Можливо, це було через те, що все навколо сіре, можливо, це все через тому, що все навколо розбите, спалене. Не знаю, але було в загальному сумно.
Тепер цей ви беріть кабак. Кабак. Федір.
Давайте я вам загружу. Ні, та нехай я трошки.
Ви запомнили? Саша, балони не надо. Балони не надо. Кононенко, Серденко і Авдієвський.
Наташ, ну подожди, ми дамо, останеться, візьмете ви.
Отак його за шию. Та пару раз.
Там старі люди живуть.
Пару раз замотай, та нікуди не дінеться. Сильніше, заматуй. Боря, тримай.
А тут у мене була кухня на трьох камнях. 6 липня. Прийшла міна. Сусіда насмерть, сусідку ранили, сусіда поранили, а я залишився живим. Хоча вже дали інформацію по інтернету, що я трижди вже помер. А я, як бачите, ще й живий. Значить, або довго буду жити, або дійсно в конці.
Огонь. Ми не встигли.
Нічого, балон забрати і все. Да, по возможности потім привезе, як вдруг скажуть, треба віддати балон і заправлять і
Крім того, що було розбите все село, найбільше, якби, запам'яталося, це розбита лікарня. Спалена лікарня, і там трошки це було, вони перебували, і по факту це було місце ведення бою за цю локацію, скажімо так. І ти розумієш, що воно було не те, що якби зруйноване ззовні, скільки воно було сплюндровано, зруйновано всередині. Тобто ти заходиш і побачиш цей побут, який там відбувався, і ти розумієш, що там раніше жили російські військові, і якби і життям, і це не назвати, тому що там було з одної сторони упаковки від їжі, тобто вони там харчувалися, а з другої сторони там було купа сміття і лайна. Це, здається, була лікарня. Раніше тут були люди і лікувалися. Тепер тут пахне до сих пір пожежею. Навколо розкидані, нездетоновані там снаряди. І, відповідно, ти розумієш, що найближчі роки тут ще це все буде в таких руїнах і надалі. Таке. Але є люди, які живі і живуть тут.
Перед Новим годом він згорів, хазяйка його відстроїла і пішов.
Потім ми заїхали до військових в те місце, де вони живуть. Там ми їм також привезли якісь продукти. Не до військових, до поліцейських. Ми завезли їм продукти, те, що їм було необхідно. Поспілкувалися з ними, взагалі просто пообідали. Щоправда, там нюанс є. Ми там по дорозі до них почав падати дощ, і ми застрягли. Двічі. Спочатку нас витягував якийсь джип. На кадрах тут видно, як нас витягує якийсь військовий дядько. А потім видно, як нас витягує трактор.
Він зараз потягне його вліво і все. Причому, що цікаво, в одному місці трактор такий: я туди не поїду, я сюди поїду, тому що отут гілочки можуть поцарапати мені трактор. І ми такі: ну добре, дядько, везіть куди можете. Отак от двічі застряг. Це було весело. Ти знову ж таки, ти застряг в полі, і ти чуєш, як працює артилерія. Такий: а куди дзвонити, <laughs> щоб тебе витягнули? Пригоди. Пригоди.
Не поїду, бо там ветки хуйові. Понял?
Ветки?
Да, типа там ветки, я трактор подеру, понял? Я там не їздив, а давай яка туди, якщо його й витягне. А ми сюди поїдемо.
Слухай, а він і так.
Потім ми поїхали додому. Правда, заїхали ще до одного чувака, військового, який був в лікарні, там йому продукти там ще деяким завезли, але це таке, це дрібниця. Але для нього, напевно, не дрібниця була. І ми поїхали додому. Ну, як додому? До Гріші додому. Потім ми ще цілий день відсипалися, тому що ми вже не були здатні вертатись до Львова. Але потім ми вернулися до Львова. Ми живі. І ми багато кому мали можливість допомогти завдяки людям, які нам допомагають фінансово. Ми по факту це конвертуємо в такі от речі, в такі от поїздки. Тому взагалі круто, що є люди, християни, які на такі речі жертвують. Все, дякую, що ви додивилися. Па-па.
Що ти робиш? Майже автопілот у мене. Майже ця, як її звати? Бричка. Така бричка. Тесла, бачиш, я можу вообще руля не. Сам, бачиш, сам управляється, руль знімай.
Ну, я бачу, що
Руль, бачиш, знімай руль. Сам управляється вообще. Не то, що там бутилку надо засунути, чи ще щось, само їде. Інтелект, вообще, інтелектуальна машина. Захотів. Якщо настільки інтелектуальна машина, що якщо в бусі сидить два тіла з мозгами і заїжджають в балку, їм не вистачило розуму туди не їхати, то по них приїжджає отакий такелаж і І компенсує їхні розумові здібності лошадиными силами.
А саме прикольне, що на 15 кілометрах падають гради.
Дивись, фазанчик, фазанчик, фазанчик.
Тут нічого не видно.
Вон, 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 вон.
Бачу, бачу, бачу.
Ох, їх куча, нічого собі, скільки. І курицю, і петухи.
Воюють кацапів.
Бойові.